Всім доброго дня! Ми доїхали до Одеси, все добре, але трошки втомилися. Тому, вибачте, відео не було, та і тут не така була обстановка, <laughs> щоб знімати відео. Чоловік у мене молодець, він нас зустрів, накормив. <laughs> Там я вставлю зараз, як ми вечеряли. Тому у нас ми відпочивали з сином. Але всьому приходить край, відпочинку теж. І ми сьогодні поїдемо на роботу. Для того, щоб у мене є новий замовник, і я хочу з ним познайомитися, поспілкуватись. Так, я роблю дизайн і лікала на віддаленій роботі, але контакт теж потрібен. За пару днів я війду в свою колію. Тобто ми з вами будемо готувати на моїй кухні одеській. А сьогодні я поїду на роботу. Подивитись трошки, як в мене там. Далі я можу розказати трошки, я хочу розказати трошки про дорогу. Бо хтось мені пише там літаком. Так, літаком теж можна, але не до України. Хто не знає, з двадцять четвертого лютого прошлого року літаки в Україні не літають. За пару днів я війду в свою колію. Тобто ми з вами будемо готувати на моїй кухні одеській. А сьогодні я поїду на роботу. Подивитись трошки, як в мене там. Далі я можу розказати трошки, я хочу розказати трошки про дорогу. Бо хтось мені пише там літаком. Так, літаком теж можна, але не до України. Хто не знає, з двадцять четвертого лютого прошлого року літаки в Україні не літають. Тому ми добираємося хто як може. Так, можна доїхати автобусами до сусідньої країни і вилетіти від, ну, звідти. Але ви не забувайте, що їхати автобусом ви повинні розуміти, що це кордон, і ви на кордоні не знаєте, скільки ви будете стояти. Їхати за сутки, то ви повинні розуміти, що це е, лишні кошти.
Зараз я не знаю в Україні людей, які не економлять, тому що, ну, переоцінка цінностей, розумієте? Тому ми добираємося так. Якщо я буду летіти, то я буду летіти з Мерсіна, їхати півтори години до Адани. За дві години я повинна на посадку піти, ну, зареєструватися. Далі я е, повинна летіти чи до Стамбула, чи до Анталії, чи до Анкари. Це півтори години. Ще стиковочний. Стиковочний може бути від півтори години, а якщо літак затримається, то ви розумієте, що це в драйві летиш. Або шість годин, вісім годин чекати. І, слухайте, чи чекати, чи їхати в автобусі. В автобусі комфортно. Тяжко, але ну, що робити. Далі, ви прилетіли в сусідню країну, чи то Бухарест, чи то Кишинів, чи то, я не знаю, ну, самі вже, де вам зручніше. Звідти ви добираєтесь до автовокзала. І це, звичайно, мабуть, час, кож... це великі міста, час півтора, то й два. Залежить від часу прибуття. Потім ви добираєтесь з усіма своїми валізами, дітьми, там, сумками, пакетами. Ви добираєтесь до своєї країни. Ви розумієте, що це і двоє, і троє суток <laughs> може зайняти. Я з Мерсіна сідаю на е, автобус. Приїжджу до автовокзалу, Мезот називається. Сідаю на, на е, автобус до Стамбула, Отогар Есенлер. Е, мені підсказала моя подруга Наталочка. Наталочка, привіт, якщо ти мене дивишся. Дякую тобі велике. Е, далі я сідаю, я переходжу з одної платформи на іншу. Там, з, е, з, я, я прибула, не пам'ятаю, на двадцять шосту, чи на тридцять шосту, чи на сорок шосту, а перейшла на сто двадцять четверту. Тобто перетнула вокзал і вже я була, де я можу залишити. Тобто я зареєструвалася, що я прибула чи купила квиток, я залишаю свої валізи і е, можу піти в кафе, поїсти, ну, трошечки походити. Якщо це великий проміжок часу, його я не купую на великий проміжок часу, але ну, все буває. Я можу піти трошки погуляти по городу, по місту. Так, там Сильно не, не погуляєш, бо ну, машини немає, так, недалеко. Приїхала, сіла в автобусі, чай, кава, е- туалет. Звичайно, не сильно хотілося б, щоб бігали всі в туалет, все-таки це автобус, все-таки це багато людей, але ми зупиняємося. Український перевізник не так часто зупиняється, але є туалет. Мало того, ми з собою беремо, ну, коли це в зимній період, період, то я і бутерброди беру, вся. Зараз ми не брали нічого, ми брали таку суху вермішель, в Україні називається мівіна, в Турції я не пам'ятаю, як називається, і в стаканчиках, і ми запарювали, і на, ну, я старалась на, на зупинках, але один раз, ну, ми два рази робили, але один раз ми в автобусі, <laughs> і люди бідні давилися там булочками, печенюшками, тобто гаряче ми їли. Так, нам цей раз дуже повезло, ми їхали на автобусі, новий, у мене новий перевізник був, тому що на свій я не вспівала, він дуже рано від'їжджає, а рейс з Мерсіна дуже затримувався, дуже затримувався, там на три години. І ми зареєструвались на другий рейс. І прибули ми в два, в без п'ятнадцяти два, а в два ми вже зареєструвалися на український перевізника, і в три ми вже вирушили в дорогу. Тобто людей було небагато, і ми з сином сиділи окремо, в нас було по два місця, де можна було ножки трошки протягнути, де можна зручніше було поспати. Тому, не знаю, я їздю дуже часто автобусами, різні попадаються. І переві... ну, перевізником я тільки двома пользуюся, різні попадаються водії, але нам погані не попадалися. Хтось там скаржиться. В нас все добре. По-перше, я їду е, готова до випробувань, тому що тяжко. Тяжко на митницях, де треба витягувати чемодани, валізи, показувати все. А буває таке, що досмотр ручний. Ну, це трошечки, звісно, утомляє. <laughs> Але я до цього готова, тому що, ну, морально готова. От. Ну і все. Приїхали ми з запізненням на дві години, бо ми спізнилися на паром. Е, от. Але все одно ми Ми довольні, що ми вдома, біля тата, біля Вольта нашого. Я вже його підстрижу, покупаю, тоді вам покажу. Бо я від'їжджала, і я його постригла. Ви знаєте, я його постригла не як спаніеля, а зовсім. Чоловік не розчесував його, і він би був весь в колтунах. Тому я приїхала, мене зустріла така е, незрозумілого порода собачка, <laughs> але мною вона <laughs> кохана. От, тому що він дуже на нас, ну, цей раз не, не, не сердився, дуже радий був нас бачити. Ну все, день начався, тобто будемо не тільки, вибачте, хотіла кулінарний канал, але не завжди в мене е, кулінарія буде, е, буде зручна тут, в Україні. Бо інколи, <laughs> інколи не до кулінарії. Вчора я хотіла зняти, як ми готуємо в духовці, в духовці картошку там з м'ясом, дуже смачна. Але під повітряну, розумієте, коли думаєш, чи встигнеш покормити сім'ю чи ні, не, не заходить зйомки. Ну, подивимося. Дякую, що ви за мною, з нами, з нашою сім'єю. Дякую, що ви нас прийняли. Дякую, що на нашій українській мові. Тому що, ви знаєте, мене не було півтора місяці. Я трошки ще про мову. <laughs> Мене не було півтора місяці. За цей час в Україні прийняли закон, що друга мова англійська. От зрозумійте мене, я ще не довчила українську, а в мені вже треба вчити англійську. А я думала, що я турецьку буду вчити. Ви розумієте, настільки важко. Мені три мови треба вивчити. Одну досконалити, а дві вивчити. Розумієте? Тому, вибачте, я буду спілкуватися з вами, мабуть, на трьох скоро мовах. Не знаю, це часу, скільки треба, щоб вчити. Я ніколи не могла вивчити ту англійську, але ви бачите, що треба. Треба. І я хочу сказати, що і в Турції, і е, дуже багато людей знають англійську. Дуже. Тобто ти коли кажеш, що ти з України, і вони не знають, як е, з тобою спілкуватися, е, вони питають англійську. А ти не більмес. Вибачте, на українській не завжди нормально. Тому я удосконалюю з вами, дякую, українську, вчимо англійську і турецьку.
Дуже дякую всім глядачам. Я бачу, що мене дивляться і Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Японія. Японія мене <laughs> поразила. Я не знаю, що вони дивляться і як вони з субтитрами дивляться. Дякую вам величезне. Мене дивиться Україна. Дуже приємно. Ну що, доброго дня! Цілую, люблю, бувайте. До зустрічі! Пішла знімати вам відео. <laughs> Дощик капає, погода така класна. Ну, але у нас гуде.